Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про доволі таку незвичну річ, яка вірвалась в наше життя в зв'язку з останніми подіями. Саме хочу розповісти вам про зарядні пристрої та пускові пристрої. Чому я говорю, що вона недавно ввірвалась в наше життя? Адже багато хто зараз використовує автомобільні акумулятори разом з інвертором як джерело живлення, коли відключається електроенергія. Отже, давайте все за порядком. Ви на каналі MOYO, я Рома. Вперед до нових знань! Перед тим, як почати, по традиції хочу висловити слова подяки нашим мужнім ЗСУ, адже саме завдяки їхній наполегливій та важкій роботі ми маємо змогу сьогодні працювати, записувати дане відео та жити звичним життям. Слава Україні! Отже, друзі, давайте почнемо з звичайного зарядного пристрою. На мою суб'єктивну думку, це не настільки цікавий пристрій, як пусковий, але про нього згодом. Отже, для чого він може бути нам потрібний? Зараз на вулиці зима, а зимою акумулятори, автомобільні акумулятори, вони мають таку властивість, що вони здатні втрачати свою ємність, навіть незважаючи на свою роботу. Тобто просто через те, що на вулиці холодно, ємність поступово сама втрачається. Це перший сценарій використання. Наступний сценарій – це може бути така ситуація, коли ви, виходячи з автомобіля вечором, забули виключити, до прикладу, радіо, підсвітку салона чи автомобільні фари. Зранку приходите, починаєте його заводити, а він не заводиться. Тоді також в нагоді стане ось ці два пристрої. Якщо розмова йде про будинок, інколи в домі так само потрібно мати 12 вольт чи 6 вольт, ну, до прикладу, якийсь там надувний матрас надути чи інші сценарії застосування. Тобто його можна використовувати і як джерело 12 вольт чи 6 вольт, в залежності від моделі. Почнемо з найкомпактнішої моделі. Ось так вона виглядає. Її характеристики – це 12 вольт 2 ампери. По аналогії, як ми і обираємо зарядний пристрій для смартфона, обираючи його потужність, так само необхідно і звертати під час вибору зарядного пристрою для автомобільного акумулятора. Тобто, якщо взяти цих два числа, перемножити між собою, ми отримаємо його потужність. Але потужність – це, звичайно, головна річ, проте набагато цікавіше розрахувати час, за який він зарядить наш акумулятор. Отже, формула звучить таким чином. Т, тобто час, дорівнює Q розділити на I, де Q – це повна ємкість акумулятора, а I – це струм, який видає наш зарядний пристрій. Тобто нам необхідно 50, це наше Q, розділити на 2, на наше I. Виходить 25. Тобто цілу добу він буде заряджати наш акумулятор, якщо він повністю розряджений. Звичайно, якщо акумулятор буде розряджений трохи менше, то час його заряду буде також зменшуватися. Але все ж таки, це все одно дуже багато. Є такі ситуації, коли нас час не регламентує і ми можемо зачекати.
Якщо чекати ми не можемо, я рекомендую обирати більш потужний варіант, ось як ось цей. У нього вже вихідна потужність струму 10 А. Відповідно, якщо ми візьмемо 50 Ах акумулятор, 50 розділити на 10, виходить 5 годин. За 5 годин це вже значно менше, ніж 25 годин, що, звичайно, зрозуміло. Друзі, тут важлива ремарка. Я говорю про повністю розряджені акумулятори. Якщо ваш акумулятор не повністю розряджений, звісно, що час його заряду він буде зменшуватися. А тепер давайте трохи про функції. Як в молодшій версії, буду її називати так, так і в старшій версії буду називати її також так. Є декілька режимів роботи. Один з самих звичних стандартних режимів роботи – це коли наш зарядний пристрій, до речі, тут є навіть кнопка Mode, яка дозволяє змінювати ці режими. Як ви бачите, вона так і присутня і на старшій моделі, тільки на молодшій вона виконана в ролі вигляді індикаторів, а на старшій вже у вигляді дисплея. Так ось, є звичайний режим, є режим зарядки при низьких температурах, коли температура оточуючого середовища нижче 5 градусів за Цельсієм, і є також підтримуючий режим, який видає 1 ампер всього. Це потрібно, коли, знаєте, коли ми одночасно користуємося і автомобільним акумулятором, і в той же ж момент його заряджаємо. На то він і називається підтримуючий режим. Підходять дані зарядні пристрої для свинцево-кислотних, свинцево-гелевих та AGM акумуляторів. Працюють вони дуже просто. Одну сторону нашої вилки вставляємо в розетку, наступне беремо жабки, чи інколи їх ще називають крокодилами. Вони, бачите, в різні кольори. Чорний – це, звичайно, мінус, червоний – це є плюс, і під'єднуємо до клем акумулятора. Тут, до речі, є своєрідний захист, і четвертий індикатор буде нам говорити, коли ми невірно підключили, тобто переплутали полюсовку, або ж коли допустили короткого замикання, тобто з'єднали між собою ці клеми. До речі, це робити, звичайно, що не потрібно, захист присутній, але береженого Бог береже. І ще один момент, який мене особисто вразив, адже я люблю, коли в гаражі чи в будинку все дуже красиво розміщено і знаходиться на своїх місцях. Що в молодшій, що в старшій версії є ось такий отвір для гачка, коли ми можемо це розмістити на стіні, і він буде не займати багато місця та завжди буде під рукою. А також в старшій моделі уже клеми, ну тобто оці жабки, про які ми говорили, вони від'єднуються. Тобто ви можете замість них підключити ось просто, щоб в нас було два контакти. Ось сюди воно підключається, ось таким чином, ось так воно робиться. Оп, сюди вставляється. І те, що я говорив на початку відео, що ми можемо використовувати його як лабораторний блок живлення. Тобто, коли нам потрібно чисто вдома 6 чи 12 вольт, ось під'єднавши ці дві клеми. А тепер ми оце все діло в сторону відставляємо і розповім вам про той пристрій, який мене неймовірно вразив в свій час. Це є пусковий пристрій. Інколи буває така річ, що його ще називають пускозарядний пристрій. Це коли в одному пристрої є і зарядка ось така, і пусковий. Розповім зараз, що таке пусковий.
Загалом автомобільний акумулятор має свою таку цікаву особливість. Він здатний в короткий період часу видавати дуже високий струм. Це необхідно для того, щоб розкрутився стартер автомобіля. Скільки струму необхідно для стартера автомобіля, якщо вам дуже цікаво, ви можете пошукати цю інформацію в інтернеті, адже від моделі вона буде відрізнятися. Але якщо так узагальнити, скажімо, автомобілі категорії Б зазвичай споживають від 200 і там уже коливається ампер в один момент часу, тобто це піковий струм. І повертаючись до ситуації, коли ви забули вимкнути світло в автомобілі, приходите зранку і автомобіль не заводиться. З отаким пристроєм необхідно буде зачекати декілька годин для того, щоб зарядився акумулятор. А з таким пристроєм ви, взявши комплектні ось такі клеми, тут є роз'єм, зараз я його відкрию. Тут важливо плюс-мінус, але є захист від дурня, тобто ви переплутати не зможете. Ось так воно вставляється сюди. Під'єднується до клем акумулятора, так само червоний це плюс, чорний це мінус. І цей пристрій здатний видати в один момент часу 400 ампер. Тобто розмова про будь-який легковий автомобіль, він зможе його завести. Ємність даного акумулятора, тому що це, по суті, павербанк для автомобіля. Ємність його 14 тисяч мАч. Тобто раз, два ви зможете завести автомобіль. Звичайно, звертайте увагу на індикатор, який буде світитися і буде говорити про те, наскільки ви розрядили цю батарею. Я поки що його від'єднаю, щоб він не заважав мені. Ось. Що я хочу ще сюди додати? Що це не просто два кабелі, які передають енергію від батарей до батареї автомобіля. Тут є ще захист, адже в момент запуску двигуна відбувається і зворотній струм, тобто відбувається якби підвищення струму і в другу сторону. І якраз оцей пристрій дозволяє вберегти наш пусковий, щоб він не згорів. І це не все. Як я й говорив з самого початку, тут два в одному. Тобто тут ще є і компресор. В комплекті поставляється ось такий шланг. Він під'єднується сюди, я його не буду підключати. Також в комплекті є декілька різних перехідників під різні задачі. Закриваю я його назад. І що мене особисто вражає, що після того, як ми вмикаємо його, з'являється інформація про те, скільки ми можемо бар виставити, і він автоматично вимкнеться. Ось. Ви почули, що він працює і все добре. І також відображається, скільки залишилося ще заряду акумулятора. Тримаючи його в руках, помітив тут таку примітку, що виробник рекомендує використовувати його 7 хвилин, тому що компресор нагрівається і після 7 хвилин використання необхідно дати декілька хвилин, щоб він трохи остив. Це не всі його функції. До додаткового функціоналу ще в комплекті поставляється кабель і, як ви помітили, є два роз'єми USB. Тобто ви можете його використовувати як і звичайний павербанк. І також є ось ліхтарик.
Зараз він повинен засвітитися. Ліхтарик має декілька режимів роботи, не буду вам в очі світити більше, ну ви зрозуміли. Ще хочу звернути вашу увагу на зарядний пристрій. Його треба берегти, тому що він з нестандартним роз'ємом і з нестандартними характеристиками: 15 вольт, 0,4 ампери, 6 Вт. Тобто не загубіть його. Отже, друзі, підсумок. Якщо у вас є можливість зачекати, то, звичайно, обирайте зарядний пристрій. Вибирайте зарядний пристрій, виходячи з того, яка ємкість вашого акумулятора. Уже тепер ви знаєте формулу і знаєте, скільки часу він буде його заряджати. Якщо трапляється така ситуація, що акумулятор у вас слабенький, сам по собі розряджається, це зимою ви кожен ранок прокидаєтеся з думкою про те, чи не розрядився акумулятор, то тоді, звичайно, пусковий пристрій, адже за одну секунду часу ви заводите автомобіль і їдете. І тут я хочу запропонувати вам знову угоду. Якщо дане відео назбирає 300 лайків за 5 днів, я вам розповім, як в домашніх умовах зібрати пусковий пристрій для автомобіля від А до Я. Час пішов. Ось і все. Попрошу вас по класиці, звичайно, коментарі. Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, описуйте ваші запитання. Якщо бажаєте, ставте лайки. Якщо бажаєте побачити, як зробити в домашніх умовах, або якщо вам просто сподобався даний відеоролик. І підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не підписані. Всім пока!